Як планету зберегти? Запитали діти. Прибирати, не смітити, доглядати і любити, обрізати старі гілки, не забруднювати ріки. І земля, наш спільний дім, буде вдячна нам усім. Доброго ранку сонцю, полю і травичці. Доброго ранку небу, гаю, тихій річці. Доброго ранку, світе мій, ніжний, теплий, золотий. Доброго ранку, планета Земля, рідна природа, домівка моя. Доброго ранку, дітвора, прокидатись вже пора. двадцятого березня Всесвітній день Землі. Земля – це планета, на якій ми з вами живемо. Тварини, рослини, рідний наш дім, люди – все це існує на планеті Земля. Земля має форму великої кулі, яка постійно обертається навколо Сонця. А ще Земля має свій макет, зменшений в багато разів, і він називається глобус. А давайте роздивимося, які ж кольори є на глобусі. Ось роздивіться. Жовтий – це степи, пустелі, коричневий – гори, білий на глобусі – хмари, зелений – ліси. А подивіться уважно, саме найбільше якого кольору є на глобусі? Так, це синій і блакитний, це моря і океани. Наша планета постійно рухається, але ми не відчуваємо це. Висновком того, що Земля постійно обертається, є зміна дня на ніч. Тільки на нашій планеті є вода і повітря. Завдяки воді і повітрю існує життя на планеті. А кому ж потрібна вода? Діти, вода потрібна усьому живому – рослинам, тваринам, рибам, птахам, людям. Вода – це основа усього живого на нашій планеті.
Бережіть воду, не забруднюйте її, бо річки, озера, моря, океани – це вода, в якій живуть риби та інші живі організми. І в забрудненій воді вони гинуть. Земля – наш спільний дім з вами. Дерева, рослини теж живуть на планеті і відіграють велику роль для людей. Вони виділяють кисень, щоб ми з вами дихали чистим повітрям. Бережіть планету, не забруднюйте її, саджайте дерева, слідкуйте за чистотою. І за це планета скаже вам дякую. Вона за це вам дасть чисту воду, чисте повітря і буде вас любити. Протягом тривалого часу вчені змогли дослідити, як же утворилася планета Земля. Припускають, що колись у космосі утворилася велика хмара, яка складалася із пилу та газу. Хмара мала форму кулі. Поступово всередині цієї хмари утворилося сонце. Ця хмара оберталася, і коли вона постійно оберталася, то притягувала до себе різні частини. З кожним разом їх було все більше і більше, і таким чином планета Земля стала великою. А щоб вам було більш зрозумілим, як збільшувалася Земля, пропоную провести дослід. Для цього досліду нам потрібно ось такий магніт. У мене він такий. Чим більше магніт за розміром, тим цікавіший буде дослід. І у мене ось такі різні гвинтики, ось такі, і цвяхи різного розміру. Для зручності металеві предмети я викладаю на поверхню, на стіл. Беру магніт. І ось цим магнітом будемо по колу водити і збирати металеві частинки. Це наші гвинтики, цвяхи. З кожним колом, подивіться, гвинтики збираються на магніт все більше і більше. Так само поступово з кожним обертом збільшувалась наша планета Земля. Подивіться, ми на наш магніт зібрали майже всі гвинтики. Спробуйте і ви вдома провести такий цікавий дослід.
Планета Земля – наш спільний дім. Тож рослину візьміть і у землю посадіть. Діти, запам'ятайте, що рослини відіграють для життя людини і для всієї планети велику значну роль. Щоб вся планета була зелена, квітуча, чиста і ясна, саджати треба нам рослини і дерева дітвора. Про природу будемо дбати і планету Земля озеленяти. Рослини кисень нам дають, повітря чистим роблять і для планети велику роль відіграють. Хто любить дерева саджати, тому планета буде вдячна. Грунти родючі стануть і здорові. Здорові будуть люди на землі. Любов несімо в діях і у слові. Садімо зелень і дорослі, і малі.